Я повернуся знов додому, на рідний батьківський поріг. Тут сяду мовчки коло столу, душа спочине від доріг. Схилюсь в шанобі, помолюся старечим маминим рукам і, мабуть, з болем посміхнуся достиглим татовим житам. Червоне яблучко доспіле зірву та й в кошик покладу і ручаєм давно змілілим аж ген до ставу добреду. Я не боятимуся болю, не буду заздрить і мовчать, тут можна плакати у волю, а ще утрачене шукать. Знов повертаюся додому, на рідний батьківський поріг, тут забуваю я про втому від сотень нелегких доріг.